На засіданні парламенту депутати Киргизстану в четвертому читанні схвалили законопроект про посилення штрафних санкцій за викидання сміття в недозволеному місті. Також винуватців залучатимуть до громадських робіт. За словами одного з ініціаторів проекту закону, депутата від фракції Ар-Намис Майрамбека Расулова, документ спрямований на забезпечення охорони навколишнього середовища в Киргизстані і підвищення відповідальності громадян за викидання, спалювання побутового сміття та інших предметів у невстановлених місцях. На парад до президента Росії Володимира Путіна 9 травня висловили готовність приїхати лідери 19 країн. Зокрема, прибути мають лідери Азербайджану, Вірменії, Боснії й Герцеговини, В'єтнаму, Індії, Казахстану, Кіпру, Киргизії, Китаю, Куби, Македонії, Монголії, Північної Кореї, Сербії, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Чехії та Південної Африканської Республіки. Крім цього, обіцяли приїхати лідери невизнаних країн Абхазії, Південної Осетії. Серед тих, хто ще не визначився, лідери Албанії, Білорусі, Угорщини, Греції, Данії, Іспанії, Італії, Франції, Хорватії, Південної Кореї. Вчені з Оксфорда вирішили з'ясувати, який фрукт можна назвати справжнім суперпродуктом. Вони провели аналіз результатів, отримавши в ході майже 200 досліджень, і з'ясували, що гранат корисніший будь-якого іншого фрукта. Цей плід бореться з діабетом другого типу, раком кишечника і передміхурової залози, а також покращує спортивні результати. Крім цього, вчені також відзначили, що в клінічних дослідженнях попереднього року набагато частіше згадується про гранат, ніж про інші фрукти. Президент підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування деяких неприбуткових організацій, який повертає об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, асоціаціям власників житлових будинків та житлово-будівельним кооперативам статус неприбуткових організацій. Закон, прийнятий Верховною Радою 18 березня, відновлює умови для акумулювання і використання співвласниками багатоквартирних будинків коштів на проведення капітального ремонту та енергоефективних заходів у таких будинках та покликаний сприяти забезпеченню житлових прав та інтересів громадян. З Генеральної прокуратури України зникли всі провадження та матеріали, що стосуються Юлії Тимошенко. Про це заявив генпрокурор Віктор Шокін. Я вам скажу більше, пропали не тільки кримінальні провадження, але й секретні матеріали, секретне діловодство, у тому числі те, що стосувалося розпоряджень Віктора Пшонки. Зараз проводимо службове розслідування, як пропали, куди і так далі, сказав він.
Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо охорони біорізноманіття. Згідно з документами забороняється використання ведмедів та вовків на мисливських випробувальних станціях, а також для проведення іспитів, змагань і притравки мисливських собак. Водночас заборонено створення і діяльність пересувних звіринців, пересувних зоопарків та пересувних виставок диких тварин, а також діяльність дельфінаріїв, що не мають природної морської води. 56 463 гривні було зібрано під час проведення великодного ярмарку «Героям слава». Ці кошти будуть спрямовані на допомогу пораненим в зоні АТО українським воїнам, адже ті подекуди потребують доволі коштовного лікування. Кому і скільки коштів буде надано, школярі міста та вихованці підліткових клубів, які були головними учасниками благодійного ярмарку, вирішать вже 15 квітня. Нагадаємо, 9 квітня у Рівному на Майдані Незалежності відбувся загальноміський великодній ярмарок на підтримку українських воїнів, які захищають Україну на Сході. Свої вироби на великодню тематику представили школярі міста, молодь, вихованці підліткових клубів і вже знані майстри народного та декоративно-ужиткового мистецтва. У зоні АТО майже тиждень перебували благодійники з Рівненщини. Для мешканців Миронівського, Слов'янська, Авдіївки, Лисичанська, Сєвєродонецька та військовим вони відвезли 25 центнерів продуктових пакетів та 2000 хлібин. Зокрема, працівники Миронівського заводу залізобетонних конструкцій роздали продуктові набори з круп, цукру, макаронів та олії. На Рівненщину під час ротації особового складу повернувся підрозділ Центральної артилерійської бази озброєнь, що близько 3 місяців виконував завдання у зоні антитерористичної операції на сході України. Серед основних завдань військовослужбовців було супровід військових колон з боєприпасами в районі Дебальцевого та обслуговування техніки. За рішучість, безстрашність і оперативність в зоні проведення АТО їх прозвали «койотами».